Так, всім доброго дня. Показую відео. Рішив собі зробити окучники для підгортання, також нарізання рядів. Ось так виглядає зараз рамка. Вже все зварив. Зараз ще трошки відшліфую. Тут трошки так усилив. Тут теж в мене профіль шістдесят на шістдесят, але дав ще додатково четвірку пластину. Тут поробив такі ще розкоси. Зробив я під свій маленький тракторець. Ну, зараз чуть ще шліфану. Розчинником пройдусь, помалюю, тоді вам покажу вже слідуюче, що я робив. Зараз я вам покажу, от є вже готові колеса, кріплення під колеса вже все поварив, також зробив. Зараз я все надіну, помалюю і тоді вже вам покажу більш все детально і так само знімлю вам трошки розмір. Все я вже помалював. Зараз помалу висихає. Зараз висохне, буду помалу зачіпати. Ось на такий колір помалював, ось так виглядає. Все помалював, все вчепив, ось так в мене вийшло. Зразу зробив опорні колеса, щоб вже потім до того не вертатися. Хотів не робити. Але думаю, ліпше зразу зроблю, бо потім вертатися до тої самої роботи дуже не люблю. Так, плужки я не купляв, плужки в мене були. Я не знаю зараз яка ціна, ну приблизно десь тисячу гривень. Колеса я робив з нержавіючого банячка, розрізав, приварив нержавіючими електродами. Так в мене вийшло. Кріплення в мене було, оці я купляв. Тут вже сам все доварив. Ось так я зробив. Все думав, як то робити, але якось, коли робиш роботу, воно по ходу якось само все потім робиться, думається. Все вже виставив. Тут в мене вийшло від плужка до плужка п'ятдесят вісім з половиною, вже все виставив.
О, тут зразу дав, щоб не загубити плужка. Деколи так буває, всюди вже все почіпляв і на колеса. Ну якось так в мене вийшло. Колеса ще висоту не виставляв, то вже ясно. Потім ті крила теж вже порозвертаю всі на одну відстань. Бачите, отак я робив, то все варив. Кріплення. Ну, не знаю, думаю, повинно витримати. Не буде такого сильного навантаження, але так помалював, так все укріпив, тут ще розкоси подавав. Зараз трошки скажу вам по розмірах. Зараз візьму рулетку. Так, робив я з профіля шістдесят на шістдесят. Але тут ще давав додаткову чотирьохміліметрову пластину цілу повздовж. Ну, щоб деколи не викручували рами, бо так деколи буває. Так. Тут теж шістдесят на шістдесят. Так, приварив оцю стійку, щоб тримало. Зараз трошки по розмірах. Зараз візьму рулетку. О. Зачіпаю розміри. Метр п'ятдесят один. Там відчепилося. О. Метр п'ятдесят один. Тут вон даю від центру, в мене вийшло п'ятдесят вісім з половиною від центра до центра. Тут я робив кріплення під свій тракторець, от внутрішня сторона в мене вийшло п'ятдесят два, зовнішня шістдесят чотири. Зараз ще приблизно от отвір в мене вийшов, якщо взяти від центра. Зараз, зараз, от від центра беру тридцять дев'ять, сорок, звідси сюди на висоту сорок. Тут теж все так поукріпляв грубими пластинами. Ось так то все зробив. Саме складніше мені було ось це на ті колеса робити. Без тих коліс би вже давним-давно зробив. Плюс колеса, плюс то все кріплення.
Бачите, можна було ще зробити дуже з тими колесами я робив, щоб воно було рухоме повністю. Попускаю і собі регулюю любе міжряддя, що колесо йде разом вже з плужком. Можна було зробити легше, можна було тут дати сюди і сюди, і колесо окремо. Тоді ну, менше роботи, менше пацканини. Ну, але хотів вже зробити так, то вже зробив так, що в мене повністю разом з плужком відсувається, собі роблю. Ну, бо кожного різне міжряддя, собі можна залізти, відрегулювати і зробити. Так вийшло. Тут трьохміліметровий. Це теж шістдесят на шістдесят трьохміліметровий. Це собі так тут приварив. Ну, так воно виглядає. Тут давав розмір на двадцять робив. Ну, не знаю, які тут ще треба розміри. Тут більше, в принципі, нема що показувати. Ну, робив десь приблизно так до тиж... до тижня часу собі спокійно, в гаражі помаленьку. Ніж помалювалося, ніж то, ну, приблизно тиждень. Ну, якось так. Вже буду пробувати на городі, не знаю, чи він потягне тих три підгортачі, чи не підтягне. Буду собі її підгортати, буду нарізати ним ряди. Ну, якось так в мене вийшло. Пишіть, може я щось недобре зробив. Ну, буду радий кожному коментарю. Знизу я ще тут усилив, так дав ще пластину додаткову на цю стойку. Тут в мене ось так. Бачите, як я обійшов. Ну, ось так. Ну що, все. Дякую всім за перегляд. Гарного всім продуктивного дня.